Директор команди Роман Баликін. АТЛ на м'ячі. Артем Охріменко відпасовує для Рената Мірошнікова. Правіше Мірошніков, на ньому Зуєв. Мірошніков. Мірошніков вже вдвох технарі забрали вони в Рената. Ренат кинувся у відбір і вдається захопити м'яча. АТЛ виходить уперед. Олексій Коваль. Олексій Коваль. Все. Торкін і за Атлант Буд виступав. І за Авто Енерджі, в якому капітанив Артем Вербенко. Зараз вони партнери по АТЛ. Тож подивимося за цим двадцятим номером. Можливо, номер АТЛ. Той гравець, який і при першому заході АТЛ у бомбардирів. Технарі — це надзвичайно улюблений. І якщо говорити про голи, то з нього за два матчі сім голів у ворота команди Владислава П'ясецького. Зінчук. Зінчук грає на Баташова. Баташов пробиває. Технарі продовжують зустрічати атаку суперника. Степанюк зараз моменти, друзі, летить м'яч у протихід Лисюку. Tech United. шістнадцята хвилина. Більше Олександр Степанюк. А, ні, даруйте, це Зуєв і його, е, друзі, протиснув Євген Миколаюк. Коли шостий фол свистить рефері для технарів. Дабл пенальті виконуватиме АТЛ. Жовта картка була з правої битиме. Охріменко. Охріменко не переграв Башаєва. Друзі, Роман у грі. Невдалий варіант пропонує Ігор Степанюк.
Торкін. Мірошніков. Мірошніков і влітає. Гол номер два. Євген Миколаюк. Два один. Захищається, віддавав на голкіпера. Тут Макаренко наздоганяє і Владислав прибирає Щербу. Удар. Роман. Двічі Башаєв. Лисюк, друзі! Того е, голу Євгеном Миколаюком. Номер три тим часом. Плюс жовта для виконавця колективу А Т Л. Третій командний фол і гірчишник у пасиві. Дає е, що з контратакою не перекривав Торкін, мчить назад, але Степанюк іде далі. Він віддає удар у ближній Лисюк. Кіпера Роман Башаєв. Баташов. Торкін все ще втримується на ногах. Простріл! І це гол влітає у ворота Tech United. Три один. Можна було потім передивитися. Ось за тайм-ауту була така нагода, але тим часом поперечина заважає Лисюку відзначитися. Далі, далі, друзі, Макаренко. Він в найпромовисті Мозговий. Степанюк. Баташов, Баташов. М'яч у руках Андрія Лисюка. Його знову спроба забити в порожній. Для площини м'яч іде Андрій Лисюк. Друга наближається до свого забитого м'яча сьогодні, але не таланить.